Добрий день, діти! Рада вас вітати на уроці «Права дитини». Відкрийте свої робочі зошити, запишіть число «Класна робота» і запишіть тему «Правила життя в суспільстві». А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним маєш бути. Тому я всім бажаю сьогодні уважно слухати матеріал та бути активними. Давайте пригадаємо з вами, які права дитини ми запам'ятали, опанували на минулих уроків. Будь ласка, пригадайте, яких не вистачає на слайді. А взагалі права будь-якої людини, дитини захищені головним законом України. Головний закон України – це Конституція, де прописані всі права і обов'язки українців. Вона була прийнята 28 червня 1996 року. Тому поставте відео на паузу і в зошитах запишіть термін Конституція України і коли вона була прийнята. Давайте з вами подивимося і розглянемо, які професії ми тут бачимо. Міністр, банкір, депутат, винахідник. А чим ці всі професії можуть бути корисними нашій державі? Правильно, своїм відповідальним ставленням до ділянки роботи, яку вони виконують. Тому відповідальність – це головна цінність будь-якого громадянина. А якщо виникає ситуація, коли людині треба знати певний закон, щоб захистити себе і не заподіяти шкоди іншим, хто йому допоможе? Адвокат. Це людина, що захищає обвинувачених або веде якусь справу в суді. Діти, а давайте з вами наведемо приклади, коли треба звертатися по допомогу. Правильно, коли порушуються чиїсь права. Тому зараз ти ставиш відео на паузу, переписуєш речення «Мої інтереси та права в разі їх порушення можуть захистити» і самостійно заповни, доповни, хто може захистити права. І запам'ятай, незнання закону не звільняє нікого від відповідальності за скоєне, тому будь-яка особистість буде відповідати за свої вчинки. Використовуючи своє право, не зашкодь іншим людям, так? Тому метою сьогоднішнього уроку опанувати відповідальне ставлення будь-якого громадянина нашої держави, так? Що це означає? Це означає захищати свої права і не порушувати права інших, прагнути до знань, мудрості, бути корисним, берегти довкілля, брати участь у природоохоронних заходах, ставитися з інтересом і повагою до інших людей, розуміти, куди і до кого звертатися, якщо нам потрібна допомога, Цікавитися історією роду, уміти спілкуватися з правоохоронними органами, шанувати традиції українського народу. Ставимо на паузу і всю цю табличку відповідального громадянина переписуємо у свій зошит. Я бажаю, щоб ви вміли користуватися своїм правом, захищали своє право, але й не порушували права інших. На цьому я з вами прощаюся, чекаю ваші роботи в Google Class.